Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці тридцять три і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення і ділення чисел на десять, сто, тисячу. Першим на сьогодні завдання виконаємо усно, треба розглянути рівності. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять помножити на сто – п'ятсот, а на тисячу – п'ять тисяч. Робимо висновок, щоб помножити число на десять, сто або тисячу, потрібно до нього праворуч приписати один нуль, два нулі, три нулі. вісімдесят поділити на десять – вісім, вісімсот на сто – вісім, вісім тисяч на тисячу – вісім. Щоб поділити кругле число на десять, сто або тисячу, потрібно в ньому справа відкинути нуль, два або три. Застосуємо ці знання, виконуємо це завдання збільш у сто разів числа. Давайте запишемо сьогоднішнє число. Класна робота. Приклади двісті тридцять. Збільшити у сто разів – це помножити на сто. Давайте всі числа першого рядку запишемо, помноживши їх на сто. У числа сто два нулі, тому до кожного з цих чисел треба приписати по два нулі. Було п'ятдесят вісім, приписуємо два нулі і буде п'ять тисяч вісімсот. Було триста шістдесят, приписуємо два нулі, тридцять шість тисяч. Було тисяча двісті тридцять чотири, приписуємо і отримаємо сто двадцять три тисячі чотириста. чотири тисячі і ще дописуємо два нулі, буде чотириста тисяч. Переписуємо наступний рядок. У нас треба зменшити у тисячу разів, отже, поділити на тисячу. Щоб поділити на тисячу, треба прибрати у цього числа стільки нулів, скільки у тисячу. Тисячі три нулі, тому і тут прибираємо три нулі. Було дві тисячі, стало два. Було сімдесят п'ять тисяч, стало сімдесят п'ять. Було дев'яносто тисяч, стало дев'яносто. Було дев'ятсот тридцять тисяч, стало дев'ятсот тридцять. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади двісті тридцять один. Як бачите, у кожному з прикладів по дві дії. Надписувати великі числа незручно, тому будемо розписувати у рядочку. Отже, сімсот дев'яносто тисяч поділити на сто треба прибрати два нулі. Стільки нулів, скільки у сотні. Залишиться сім тисяч дев'ятсот, які треба ще поділити на десять. Тобто знову ще один нуль прибрати буде сімсот дев'яносто.
Наступний приклад. вісімсот шістдесят помножити на тисячу, отже, треба приписати три нулі, буде вісімсот шістдесят тисяч, які ще треба поділити на сто, відкидаємо два нулі. вісім тисяч шістсот. Наступний приклад. сім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім помножити на десять – це дописати один нуль. А ще помножити на десять – дописати ще один нуль. сімсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот. п'ятсот тридцять тисяч треба поділити на десять. Поділити, відкидаємо один нуль. А ще поділити на тисячу, ще відкинути три нулі, залишиться п'ятдесят три. сімсот вісімдесят плюс двадцять буде вісімсот, які треба поділити на десять, тобто прибрати один нуль, вісімдесят. п'ятсот сімдесят мінус сімдесят буде п'ятсот, які треба помножити на тисячу, тобто дописати три нулі, буде п'ятсот тисяч. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Виконай ділення з остачею. У нас є зразок. Подивіться, шістдесят тисяч триста десять поділили на тисячу. Нам потрібно відкинути три нулі, але у нас такого числа нема. Нам потрібно знайти найбільше кругле число до цього числа, яке ми можемо поділити на тисячу, тобто з якого ми можемо відкинути три останні нулі. Звичайно, це число шістдесят тисяч. Якщо ми відкинемо три нулі, то залишиться шістдесят. А шістдесят тисяч триста десять мінус шістдесят тисяч, оце й буде остача триста десять. Так і будемо виконувати ці приклади. Записуємо приклади двісті тридцять два. Переписуємо перший приклад. сім тисяч шістсот п'ятдесят два треба поділити на десять. Подивіться, нам потрібно, щоб отут в кінці був один нуль, який ми можемо відкинути, тому що у десятки один нуль. Отже, ця двійка у нас піде в остачу. Якщо ми сім тисяч шістсот п'ятдесят поділимо на десять, це буде сімсот шістдесят п'ять. І в остачу двійка. Перепишемо наступний приклад. вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять поділити на сто. Нам потрібно відкинути два нулі. Отже, останні дві цифри підуть в остачу, а сто вісімдесят п'ять – це буде результатом цього ділення. І останній приклад. двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім треба поділити на тисячу. Три останні цифри підуть в остачу, а замість цього числа буде три нулі, які ми відкидаємо при діленні, і залишається двісті п'ятдесят шість з остачею сімсот п'ятдесят вісім.
Переходимо до наступного завдання. В наступному завданні у нас нерівності. Отже, записуємо нерівності двісті тридцять три. Треба поставити знак більше-менше або дорівнює. Спочатку порівняємо кількість розрядів. І тут, і тут п'ять. Починаємо порівнювати з найбільшого розряду сім, сім. Дорівнюють один і два більше те число, у якого більша цифра у цьому розряді. Отже, це число буде менше. Знову і тут, і тут по чотири розряди. Починаємо з найбільшого. три, три, порівну, дев'ять, два. Це число більше. Так само тут по шість розрядів. п'ятдесят один і п'ятдесят один порівну, а далі йде двійка, а тут п'ятірка. Отже, це число буде менше. Наступний приклад. Однакова кількість розрядів. Клас тисяча чотириста вісім повністю співпадає, а потім йде тут вісім, а тут нуль, отже, це число більше. Так само наступні числа однакова кількість розрядів, сто двадцять сім і нуль рівні, а ось тут вже йде десятки нуль, а тут шість десятків, отже, це число буде меншим. І остання пара чисел. Одразу ми починаємо з першого розряду, з найбільшого, тут дев'ятка, тут вісімка, тому це число буде більшим. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Назви число, яке передує кожному з поданих чисел. Давайте це завдання виконаємо усно. Передує – це перед ним стоїть. Числа, які стоять попереду, вони менші на одиницю. Тобто нам з кожного числа треба відняти одиницю. Було тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят один, а перед ним стоїть тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят. Перед числом двісті дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят стоїть число двісті дев'ять тисяч сорок дев'ять, на одиницю менше. Число сімдесят тисяч п'ятсот, а перед ним сімдесят тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'ятнадцять тисяч шістсот і мінус один, тобто перед ним буде стояти чотириста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок тисяч двісті, а перед ним сорок тисяч сто дев'яносто дев'ять, вісімдесят тисяч дев'яносто, а перед ним вісімдесят тисяч вісімдесят дев'ять. І останнє число дев'ять тисяч дев'ять, а перед ним дев'ять тисяч вісім. Переходимо до наступного завдання.
Маса чотирьох однакових ящиків з огірками п'ятдесят кілограмів. Чому дорівнює маса дванадцяти таких ящиків? Чи можна цю задачу розв'язати способом зведення до одиниці? Розв'яжи її способом відношень. Давайте запишемо задача двісті тридцять п'ять. В чотирьох ящиках п'ятдесят кілограмів огірок, а в дванадцяти ящиках невідомо. Відповідаємо на перше питання. Чи можемо цю задачу розв'язати способом зведення до одиниці? Щоб розв'язати таким способом, треба п'ятдесят поділити на чотири, а ми не можемо це зробити націло, тому її можемо розв'язати лише способом відношень. Тому знаходимо, у скільки разів більше ящиків. Було чотири, стало дванадцять. Отже, дванадцять треба поділити на чотири, і це буде у три рази стало більше ящиків. І у стільки ж разів збільшиться маса огірків, тобто треба п'ятдесят помножити на три, буде сто п'ятдесят кілограмів. Маса дванадцяти ящиків. Можемо записати відповідь сто п'ятдесят кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступної задачі. Із десяти кілограмів борошна виходить п'ятнадцять кілограмів печеного хліба. Скільки кілограмів хліба вийде з сорока кілограмів борошна? Давайте цю задачу виконаємо усно. У нас є ось така схема, яку треба доповнити, і читаємо завдання. Розглянь короткий запис і закінчи розв'язання задачі. сорок поділити на десять буде чотири. Тобто чотири рази – це у стільки разів сорок кілограмів борошна більше, ніж десять кілограмів, і у стільки ж разів шукане число більше, ніж п'ятнадцять кілограмів. Тому нам потрібно сюди і сюди поставити по четвірці. Щоб знайти, скільки кілограмів хліба вийде із сорока кілограмів борошна, а це у чотири рази більше, треба п'ятнадцять помножити на чотири, десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, разом це шістдесят. Вийде хліба із сорока кілограмів борошна. Задачу розв'язали і класну роботу на сьогодні закінчено. Дякую за увагу. До побачення!